Всім привіт-привіт! Ви на каналі uGames, мене звати Ігор, Приятеля і традиційний Unmatched у нас на столі. І сьогодні це буде оця дівчинка. Це буде Аліса в країні чудес. І буде вона протистояти Робін Гуду.
А Робін Гуда немає на цій коробці.
Ну, на цій немає. Ось наша Аліса. Це боєць ближнього бою, тринадцять одиниць життя, переміщення на два, їй допомагає Жербельковт з вісьмома одиницями життя, боєць ближнього бою, і властивість, що вона грає ось таким жетоном, вона може бути або маленькою, або великою. Ну, на, на початку гри я хочу бути маленькою. Так, Жербельковт у нас з вісьмома одиницями здоров'я. Так, і їй протистоїть Робін Гуд, <clears throat> це боєць дальнього бою, теж тринадцять одиниць життя, два на переміщення і допомагають цілих чотири розбійники. І властивість, що після того, як ви атакували, можете перемістити вашого бійця нападника максимум на дві комірки. Ось так. Вони можуть вдарити і втікти. Ну, в принципі, ми готові.
Починаємо.
Давай. Раз.
Один, два, три, чотири і п'ять.
Добре. Так, ти перший гравець, починай.
Раби багатих, ти багата?
Ну, як тобі сказати?
Ну, в тебе є час.
Візьміть одну карту, потім виберіть суперника. Якщо він скине з руки одну карту, візьміть... Якщо, е, якщо він не скине з руки одну карту.
Завжди я обираю цього. Я обираю цього розбійника, я маю скинути карту і взяти іншу.
Е, як ти, що ти можеш обрати?
Ну, я тебе, ладно. Ти не зрозумів, тож, тож все.
А, я зрозумів. Суперника. Ти ж суперника маєш обрати. Той же ж не суперник в тебе.
Завжди, а якщо у Дракули була б така карта, він же ж може з'їсти своїх сестриць?
Ну, так там же ж не сказано, що суперника, там же сказано, що будь-кого в комірки сусідній.
Угу.
Так, ладно, щось. Я не буду, не буду нічого скидати, мені всі карти подобаються.
Ну, тоді я.
Бери ще одну карту. Угу.
Добре, і маневр.
Угу.
Один, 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 ні, один, один.
Угу. Добре. Там в тебе, мабуть, зайві карти є.
Ага. Звісно, ні.
Як це? А, ну ти зіграв одну, замість неї взяв одну карту. Да, добре. Добре, добре, добре. Так, ну давайте будемо дивитися, що ми з цим будемо робити.
Не знаю.
Що ми з цим будемо робити?
Угу.
Завжди можна переходити.
Ні, вже ні.
Ну ти ще нічого не зробив.
Ну добре, переходи.
Ось так.
Добре. Я роблю маневр. Е, раз, два.
Опа.
Угу.
Все як по плану. Хм-хм-хм. Все як за планом.
Так, чи, мабуть, навіть не так. Стоп.
Хе-хе.
Чи, мабуть, навіть не так. Е, а може і так.
А ні, а залишайся тут. Все ж добре буде.
Е, добре, я лишаюся тут і Аліса атакує.
Я захищаюся.
І це удар з розгону. У мене п'ять.
Два. А я з тебе кип.
Тобі два.
А я з тебе кипкую.
Ти з мене кипкуєш, і за це ти маєш взяти одну карту.
Угу. Я.
Угу. Добре.
Все. Тепер я ходжу.
Да, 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 ходи.
Давай, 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 давай. Я б'ю тебе. Робін Гуда.
Ти мене б'єш. Угу.
Давай. Захищаєшся чи не захищаєшся?
Ні, я захищаюся, сто відсотків захищаюся. Я просто думаю, що...
Так, давай, ти не захищаєшся. Ти не захищаєшся.
Ні, ні, я захищаюся.
Ти не захищаєшся.
Так. І куди?
Ти і так мала, тобі не можна захищатись, ти ж мала.
Так в тому то і справа, що хочу захистити.
Ну все, ти не захищаєшся, я відкриваю.
Я захищаюся.
Я відкриваю.
Ось так.
Засідка.
Е, сутичка.
А.
Але, засідка. Під час бою ваш суперник скидає одну випадкову карту, додайте значення її поліпшення до значення цієї карти.
В тебе п'ять зараз.
<gasps> Забрав в мене так, таку карту.
чотири на п'ять я тебе не пробив.
<clears throat> Здавнецький. Да, ти мене не пробив, але я після бою, якщо ви перемогли, виберіть одного з учасників бою, перемістіть цього бійця максимум на дві комірки. Максимум на дві комірки. Раз, два.
Хочеш, я тебе удивлю? Я атакував, я можу переміститись.
М, давай. М, добре.
Один, один.
Добре.
А, я тебе б'ю.
Угу. Ти мене б'єш. Захищаюсь.
Пом-пом-пом.
Так, перегрупування, а в мене не встигаю, не встигаю. Ти мене не пробив, береш, ну тільки ти після візьмеш карту. А я не встигаю. Перемістіть Алісу максимум на п'ять комірок і змініть розмір. Я змінюю розмір
Куди тікаєш?
і нікуди не тікаю.
Я беру карту, але один, один.
Добре.
Ходи.
Добре. Маневр.
Раз, два. Маневр.
Ммм.
Раз. Ось так.
Ну, добре.
Чи хай буде раз, два навіть. От. Хоча. Хоча, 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 хоча. Е, да, хай буде отак.
Добре, маневр.
Угу.
Один-один.
Угу.
Я тебе б'ю.
Так, я отак от зроблю. Так, ти мене б'єш, так?
Угу.
Угу. Добре. Добре. Я буду...
Ти будеш захищатись?
Да, я буду захищатися. Угу. Захищаюсь.
П'ять. Ой, ой, ой.
Задзеркалля. У мене летить три. Раз, два, три. І після бою виберіть дві різні ефекти. Взяти дві карти, відновити три одиниці здоров'я Аліси, розмістити Алісу на будь-якій іншій комірці. Так, на будь-якій іншій комірці.
Ти можеш взяти дві карти, відновитися і перейти.
Я перейшов на будь-яку іншу комірку, це сюди. Так, і взяти дві карти. Раз, два. Угу.
Ага, не лікуєшся. Добре.
Не лікуюсь, да.
Я атакував, можу перейти. Раз, раз, два.
Угу. Щось я це не, не врахував.
Mm.
Ладно, маневр.
Спорим, ти ще з Жербелькофтом будеш йти закривати прохід.
М-м, думаєш?
Mm. Ну да.
Раз, раз, два.
А це твоя помилка, до речі.
Добре. Ну, помилка так помилка. Що ж робити? Що ж будемо робити? А, давайте, давайте так. Давайте Жербелькофт буде бити е, Робін Гуда. Навіть стоп, постривай. А чому Жербелькофт? Якщо в мене Аліса велика зараз.
Тому що Жербелькофт.
Якщо,
Жербелькофт. Жербелькофт. Жербелькофт.
якщо Аліса зараз велика.
Та ну ти Жербелькофт же. Давай Жербелькофт буде бити.
Ні, Аліса буде бити.
Ну чого?
Давай, Аліса велика, Аліса зараз буде бити. А інший бік гриба. У мене три, але я велика, тобто в мене плюс два. Тобто в мене п'ять. Давайте отут десь покладу.
На два.
Так. І в тебе спочатку візьміть одну карту, поверніть загиблого розбійника, якщо такі є, на будь-яку комірку з зоною з Робін Гуда. У мене перемістіть Алісу максимум на три комірки і змініть розмір. І я, в принципі, не проти на три комірки. Раз. А я, в принципі, отак от раз і міняю розмір. Чи хоча може і не переміщуватися. Може і не переміщуватися. Просто змінити розмір. Ну, давай, да. Я просто змінив розмір.
Все?
Так.
Добре, я тебе, я б'ю Алісу.
Робін Гудом, так?
Ну так.
Добре, Аліса захищається.
Засідка.
Задзеркалля в мене. Так, і під час бою.
Ой, вот би за, за дзеркалька, за дзеркаля скинути.
Ну, це моя друга карта задзеркалля і каверзу скинув.
Каверза.
В тебе на чотири, в мене захист на три, тому що я маленька, тобто в мене летить одиничка.
Чого ж?
І тепер виберіть дві різні ефекти.
Завжди.
Взяти дві карти, відновити три одиниці здоров'я. Раз, два, три. Відновлюю три одиниці здоров'я. І беру дві карти.
Добре, все.
Угу.
Один-один.
Добре.
Маневр. Один-один, поліпшую на два. Один.
Угу.
Ходи.
Добре.
А, ні. Один, один, один.
Угу.
Ходи.
Добре. Зараз буду ходити. Зараз буду ходити. Хм-хм. Заліз там десь захищатися, так? Ну, добре. Це, в принципі, не, не страшно. Не страшно. Знаєте чому?
Тепер
Тому що я роблю маневр. Приходжу ось сюди. Раз, два. Аліса сюди приходить. І Жербельковт б'є розбійника.
бий. Якого?
І це кусючі щелепи. Після, після бою завдайте два поранення будь-якому одному бійцеві суміжним з Жербельковтом. Тобто цього я вбиваю і оцього.
Оцю, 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 оцю.
Отак.
Оцю два поранення.
Кусючі щелепи в дії. Ха-ха-ха. Ну ходи.
Маневр.
Угу.
Один. Ну, скидаєш, ні?
Так, візьміть карту. Так, е, мені скинути карту пропонуєш. Пропонуєш скинути карту.
Можеш скидати.
А я не буду її скидати, тому бери собі карту.
Я взяв.
Буду, буду тебе виснажувати.
Ага.
Угу.
Давай.
Добре. Добре.
У мене сім карт.
Добре. Маневр. Давай зробимо ось так.
Не підходь.
Раз.
Та навіщо ти підходиш? Я ж тебе вб'ю.
Раз. Ні. Я отак от поки що лишаюся, отак от. І тепер Жербельковт буде атакувати розбійника. Розбійника. М-м, так, як буде атакувати Жербельковт розбійника? Отак. Жербельковт атакує розбійника. Це перегрупування. Проти перегрупування.
Тобі я беру дві карти, значить я переміг.
Да, а я одну.
А я дві. Скільки в мене карт? У мене три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім карт. Карт.
Угу.
Я маю скидати?
Ні-ні, ти в кінці свого ходу маєш скинути. Угу.
Зараз кінець твого ходу.
Да, да.
А, добре, тоді... А, п-п-п-п. Що так, давай. А, п-п-п- Хоча ні. Да, щось ти точно виграй. Розбійник б'є Жабриков.
Захищається. Підступний удар, да? А в мене каверза.
На одиничку.
Трошки подряпав мого Жербельковта. Угу.
Давай ще раз.
Ще раз будеш бити Жербельковта? А бий.
Чотири.
Так, завдайте одне поранення кожному ворожому бійцеві. Добре. Раз, два, три, чотири. Добре. Підступний удар спрацював.
Добре, ходи.
Е, так. Ну давайте. Жербельковт атакує розбійника.
Бий.
І це сутичка. Якщо ви перемогли, виберіть одного з учасників бою, перемістіть цього бійця максимум на дві комірки. Е, максимум на дві комірки. Ось перемістили максимум на дві комірки.
Щось мені здається, що я... моя оборона якось провалюється.
Ще раз Жербельковт б'є.
Ходи.
Це здавняцький ворог, я маю скинути верхню карту, і в мене на п'ять атака.
Скоро?
На п'ять. Тому що я скиньте верхню карту вашої колоди, додайте її значення поліпшення до карти цієї карти, до, до значення цієї карти.
Ні, я знаю.
Всі розбійники вбиті.
Моя за... Мій захист провалився. Це погано.
Угу.
Добре, тоді я зараз ходжу, правильно?
Так.
А, я тебе б'ю.
Відкрите полювання на Робін Гуда.
Я тебе б'ю.
Ти мене бий.
П'ять.
Так, я знав, що я підставляю свого жербелькофта, але
Па-па.
так воно і є. Угу.
Потім. Потім, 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 потім. Маневр.
Угу.
Ходи.
Маневр. Раз. Два. Е, ще один маневр. Угу.
Маневр. Один. Чи ні? Один, два.
Угу.
Ну, ще один маневр. Один, один. Ліпше на два. Куди ти б цього б діти? Давай. Отак от.
Отак, да? Добре. Добре.
Це погано.
Це прям супер погано для тебе. Так, добре. Давайте тоді робимо ось наступне. З'їж мене! Перемістіть Алісу максимум на, на три комірки, змініть розмір.
Та ну.
Раз, два, три. Я переміщую і змінила розмір.
Відстань від мене. Відстань, відстань, відстань. Я не хочу з тобою битися.
Ти не хочеш зі мною битися. Чому?
Ти страшна.
Чому?
Ти страшна.
Так. Е- атакує. Божевільний капелюшник. Е- і це в мене на п'ять атака, тому що я велика, тобі два летить.
Два. І тобі один.
Е, завдайте одне поранення кожному суміжному. А в мене е, перемістіть кожного з ваших бійців максимум на дві комірки і змініть розмір. Так, е, раз. Чи може навіть раз, два.
Все?
Хоча постривай, ні.
Все.
Ні. Раз, два.
Ні.
І я міня... змінюю розмір. Втекла. Я втекла, я втекла, я втекла.
Один.
Я не скидаю карту.
Два.
Угу.
Маневр.
Угу.
Один, один.
Плюс три. Один.
Ого, да? Прям так?
Я тебе б'ю.
Ти не можеш мене бити, тому що зараз мій хід.
Да?
Ну, ти ж першою зіграв. Е- де там ту карту? Ось цю карту ти першою зіграв.
А, тоді раз, два.
Ну, ти тоді скидаєш цю карту чи?
Назад. Да.
Хм, добре.
Чи я міг не скидати?
Ну, міг не скидати, тому що ти не, не переміщуєшся.
Е.
Ну, в тебе скільки карт на руці?
Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім.
Ну, значить, все одно одну маєш скинути. Так. Е- маневр. Угу. Ще один маневр.
Ну і що ти робиш?
Я боюся. <laughs> Зажалася в куточок і боюся.
Маневр. Один, один.
Угу.
Б'ю.
О, фо-фо-фо-фо-фо-фо. Ладно, захищаюся. Обезброїти пострілом. чотири проти трьох. Не встигаю, не встигаю. Я мала, тому один летить.
Угу. Один тобі, я беру одну карту.
Е, постривай. В мене після бою перемістіть Алісу максимум на п'ять комірок і змініть розмір. Так, і змінила розмір. Після бою візьміть стільки карт, скільки ви задали поранення, ти взяв.
Одну. Да. Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім.
Добре, ти після атаки нікуди не тікаєш?
У мене е, тікає. Один, один, і в мене вісім карт сюди.
Угу. Ну, звісно, маневр. Раз, два. Так. І, звісно, атака. Поки я велика, треба атакувати. І це божевільний капелюшник, і того п'ять летить в тебе.
А пам-пам-пам-пам. Три поранення.
Три поранення, да. Але я, на жаль, не переміщаюся і не змінюю свій розмір. Я залишаюся великою. Так. Піймав мене.
Я тебе б'ю.
Ти мене б'єш. Ти мене б'єш, кажеш, так?
Ну да, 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 да.
Е, я тоді захищаюся.
Та ти.
Я на два захищаюся, тому що я зараз велика. Раз, два. Е, я міняю розмір. Е, я можу переміститися. Я можу переміститися, але я цього робити не буду.
Один, один.
Угу. Добре, в тебе ще одна дія.
Я ще раз тебе б'ю.
Угу. Ще раз мене б'єш. Я захищаюся.
П'ять.
А в мене перегрупування, тобто я на два захищаюся.
Три тобі.
три. Раз, два, три. Чотири на п'ять, да?
А,
Я карту беру.
один, один.
Ходи.
Угу.
У мене шість карт.
Добре.
чотири на п'ять. Ходи.
А, вибий мене. Візьмі дві карти. Раз, два. Змініть розмір.
Когось карт на захист немає, чи що?
Угу. І ще одну випий.
Ого.
Раз, два.
Скільки в тебе тут? Три, у мене дві.
І я знову міняю розмір.
М, Маневр. Один.
Угу.
Б'ю.
Захищаюсь.
Каверс два.
Проти каверзи.
Ага.
Каверза проти каверзи. Так.
Б'ю.
Ти ж один перший раз перемістився і другий раз вдарив. Куди ж ти зібрався ще? Так, маневр.
Не йди до мене, я, я небезпечний.
Раз, два.
Ей, що мені робити з тобою? Я не знаю. Що мені з тобою робити?
Ти не знаєш, що тобі зі мною робити, да?
Да.
Угу. Ну, добре.
Ой, це погано.
Ну, добре. Тоді давай я спробую щось з тобою зробити.
Не надо. Ну ходи.
Блін, ну в тебе там зараз ти виведеш собі цього, да? Одного. Так, раз, два. Давай, давай не так ми зробимо. Ми зробимо по-іншому. Раз, два.
Ну куди ти йдеш?
Ще один маневр. І я стою.
Маневр.
Угу.
Один. А, я тебе б'ю. А, нет, стоп, стоп, стоп. Я тебе б'ю.
Ти мене б'єш, да? Угу.
А, нет, стоп, я ж... Я тебе б'ю, да.
Ти мене б'єш, я захищаюсь.
Пусть я не умру. Три на три, не пробив.
Так, і візьміть одну карту. Ти маєш взяти одну карту, і в тебе два. Так, ну і в мене чотири на три насправді, я ж мала була.
Ну ходи.
Ти відстрибуєш, ні?
Ні.
Ні?
Ні.
Залишаєшся?
Да.
Ха, дивна якась історія, ну ладно.
А хоча, да, один, два.
Ну що ж.
Ось так ось.
Угу. Маневр.
Тебе теж остання карта. Але в тебе карт більше.
Раз і е, Аліса в мене буде. Аліса в мене буде атакувати. Аліса в мене буде атакувати. Так. Блін, ну ти ж, ти ж витягнеш зараз свого розбійника.
А що мені ще робити? А що не це? Хоча, я знаю, що мені робити. <laughs> На захист яку карту треба ставити, щоб ти мене не пробив.
Угу. Ну добре, давай я буду, буду намагатися. Блін, так важко, важко, важко. Е, добре. Давайте я спробую атакувати. Я знаю, що ти виведеш зараз. Угу. Бурлатний меч, да. Ну я так і знав, що ти виведеш вартового Шервуда. Візьміть одну карту.
Да?
Да. Ти не врахував те, що ти маєш взяти одну карту і зазнати два поранення.
А, ні, тоді стоять.
Ну добре, давай, давай відіграємо.
Ну я ж помру.
Давай відіграємо. Тобі один летить, да.
Один. Ну я помер.
Але я не можу подивитися твою руку і скинути. Твій хід.
Я здаюсь.
Ну, ти не, ну, в тебе дві атаки зараз може.
Ну я...
В тебе немає карт на атаку?
Ты... Нет, у меня...
Ну, спробуй.
Тут без вариантов просто.
Да? Всі вони вимагають взяти карту?
Да. А наскрізний постріл візьміть дві карти, у мене таких дві.
Угу.
Потім грабіжка в мене немає. Кепкування візьміть одну карту, і це на захист. А що в тебе покажи?
Дві карти Жербельковта, які я не зможу використати. У мене була на захист, і в мене була оця карта, остання, яку я взяв, з'їж мене, для того, щоб перемістити Алісу Максу на п'ять комірок, змінити розмір і потім завдати шість поранень. шість поранень цією картою.
Ну да, ти б мене переміг.
Е, да, але ти, ну, да, да, да.
Я не знаю, я намагався.
Ти намагався, ти намагався, і насправді дуже непогано, тому що я дуже, в мене закипали моз-, мозги для того, щоб якось цю історію рухати до перемоги.
Ну, слухай.
Фух, ось такий бій.
Ти виграв.
Да, я виграв. Е, я думаю, це заслуговує вподобайки, коментарів і підписки на канал, якщо ви цього ще не зробили.
Лайки.
І до наступних відео.
Да-да, пока-пока.
Пока-пока.